Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині мати віддала свого сина жебракувати. У Києві підліток уже мав підозру і знову хотів скоїти теракт на замовлення Р Ф. Путін впевнений, що до кінця року зможе захопити повністю чотири області в Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого травня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Два роки вважався безвісти зниклим. На війні загинув мешканець села Іванівка, сорокашестирічний Григорій Душний. Про це повідомили на сторінці Іваничівської селищної ради. Воїн загинув шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Громаду просять гідно провести полеглого воїна в останню земну дорогу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У Луцьку п'яний конфлікт між двома сорокатрьохрічними чоловіками закінчився різаниною. Життя пораненому врятував перехожий, який викликав швидку. Про це повідомив сектор комунікації поліції Волинської області. Інцидент трапився шістнадцятого травня у Луцьку. До лікарні з ножовим пораненням доставили сорокатрьохрічного мешканця обласного центру. Пораненого побачив на одній з вулиць перехожий та викликав швидку. Як з'ясувалося, ушкодження чоловік отримав під час п'яного конфлікту зі своїм товаришем. За менш ніж півгодини правоохоронці встановили місце знаходження та затримали зловмисника. У Луцьку на вулиці Чорновола авто збило шістнадцятирічного хлопця. Зі слів очевидців, вісімнадцятого травня близько п'ятнадцятої тридцять водій авто наїхав на пішохода. Хлопець отримав травми, його оглядали медики швидкої. Діагноз – струс головного мозку, садна обличчя, забій лівого коліна. У поліції повідомили, що водій був тверезий. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Волинянку суд визнав винною в ухиленні від виконання батьківських обов'язків. Жінка передала свого малолітнього сина родичці, яка з дитиною на руках жебракувала у центрі Ковеля. Про це йдеться у постанові Рожищенського районного суду. Як вдалося встановити, уродженка Турійської громади передала свого малолітнього сина родичці та в день двадцять восьмого березня у Ковелі на вулиці Лесі Українки жебракувала, тримаючи хлопчика на руках. Про факт жебракування повідомили поліцейських. Своїми діями горе-матір порушила вимоги статей про охорону дитинства. На розгляд справи у суд волинянка не прийшла, хоча була належним чином повідомлена. Суддя визнав жінку винною у невиконанні батьківських обов'язків і оштрафував на вісімсот п'ятдесят гривень, зобов'язавши сплатити шістсот п'ять гривень судового збору.
Багатодітна матір, яка є уродженкою села Рокитниця, що на Ковельщині, свою найменшу дитину хлопчика народила десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Біда в сім'ю прийшла через місяць часу. Того дня, а саме чотирнадцятого січня, жінка випила триста п'ятдесят грамів пива і пішла годувати сина грудним молоком. Близько двадцять четвертої години, перебуваючи в житловій кімнаті за зазначеним місцем проживання, поклала сина на ліжко біля себе та годувала його грудним молоком, під час чого заснула. Прокинувшись п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого близько п'ятої години, виявила накриту постільною білизною дитину без ознак життя. За результатами судово-медичного дослідження, причиною смерті дитини стала механічна асфіксія внаслідок закриття дихальних шляхів постільною білизною, можливо, тілом матері. Крім того, у крові дитини виявили етиловий спирт в концентрації нуль цілих двадцять шість сотих проміле, а при гістологічному дослідженні ознак алкогольної інтоксикації. Жінку судили за злісне невиконання встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Засудили матір до двох років позбавлення волі, замінивши річним іспитовим терміном. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, уночі дев'ятнадцятого травня російські окупанти атакували безпілотниками Сумську область, внаслідок чого пошкоджено інфраструктуру підприємства, одна людина дістала поранення. Повідомляє Сумська ОВА. У Шосткінській громаді дістав поранення сорокачотирьохрічний охоронець підприємства. Також внаслідок російської атаки пошкоджено чотири будинки. Одна людина загинула та ще троє дістали поранення внаслідок російського удару по Херсону близько двадцять другої тридцять вісімнадцятого травня. Травми, несумісні з життям внаслідок прямого влучання ворожого снаряду в будинок отримала сімдесятип'ятирічна жінка, повідомили в ем ве а. Чоловіка сімдесяти шести років та двох жінок п'ятдесяти трьох років доставили до лікарні. У них контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Сили Пе Пе О цієї ночі знешкодили сімдесят шість зі ста дванадцяти ворожих дронів. Ес бе у за допомогою надводних та повітряних дронів знищила ворожу радіолокаційну станцію та склади на газодобувних платформах у Чорному морі. Повідомили в ес бе у. Спочатку повітряний дрон вразив одну з вишок, після чого удару завдав морський безпілотник. Внаслідок атаки знищено станцію «Нева», яку росіяни використовували для відстеження повітряної та морської обстановки. Суд Сумської області призначив десять років ув'язнення військовослужбовцю, який привласнив обладнання, призначене для штурмової роти на понад чотири з половиною мільйони гривень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Офіцер, як відповідальний за матеріальне забезпечення, мав доступ до військового обладнання, що зберігалося на складах. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року військовий отримав прилади нічного бачення та бінокуляри для оснащення штурмової роти. Однак замість передачі їх військовим вирішив майно продати. Повідомляється, що завдяки оперативним діям вдалося повернути викрадене обладнання вартістю понад чотири мільйони гривень.
сімнадцятирічний підліток, якого завербували російські спецслужби, у Києві готував підрив адмінбудівлі столичного Т Ц К. Про це повідомили у Службі безпеки України. За матеріалами справи ворожим поплічником виявився неповнолітній, який уже має підозру від правоохоронців за підпал військових авто. Але суд випустив його з-під варти на домашній арешт. Скориставшись цим, юнак у месенджері повторно вийшов на куратора з Еф Ес Бе та повідомив йому про готовність до виконання завдань.
Під час проведення оперативних заходів співробітники С Б У перехопили інформацію, адже фігурант отримав від Еф Ес Бе нове завдання – підірвати будівлю місцевого Т Ц К. Для цього окупанти направили неповнолітньому координати схрону із саморобним вибуховим пристроєм, зробленим на основі пластиду. Потім агент мав приховано закласти вибухівку під стінами військового об'єкта, після чого російська спецслужба планувала дистанційно підірвати її разом зі своїм неповнолітнім поплічником.
Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта на гарячому, коли він забрав Ес Ве Пе зі схрону і прямував до визначеної цілі. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили агенту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. У Дарницькому районі Києва чоловіки влаштували стрілянину. Це на відео зафіксувала очевидиця. Так, один з чоловіків, їдучи в автомобілі на пасажирському сидінні, демонстративно почав стріляти у повітря. Водія та пасажира авто Ауді поліцейські затримали неподалік місця вчинення злочину в одному із ресторанів. Затримані – це двоє киян віком двадцяти двох та тридцяти трьох років. Їх доставили до Дарницького управління поліції, де з ними спілкуються слідчі. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Далі до новин світу. У Румунії виборча комісія підрахувала всі голоси на виборах президента. Перемагає центристський проєвропейський проукраїнський мер Бухареста Нікушор Дан. Згідно з наведеними даними, він отримав п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка голосів виборців, тоді як ультраправий кандидат Джордже Сіміон – сорок шість цілих чотири десятих відсотка. Нікушора Дана вже привітав із перемогою президент України Володимир Зеленський. Для України як сусіда й друга важливо мати надійного партнера в особі Румунії. І ми впевнені, що саме так і буде. Працюючи разом, ми можемо зміцнити і наші країни, і нашу Європу. Глава Росії Володимир Путін напередодні телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом переконаний, що має перевагу на фронті. До кінця року зможе захопити повністю чотири українські області і тому не поспішатиме з укладенням мирної угоди, пише американське агентство Bloomberg з покликанням на джерело. Путін впевнений, що його війська зможуть прорвати оборону України до кінця року і взяти під повний контроль чотири регіони, на які він претендує. Це означає, що керівник Росії не буде поспішати з укладенням угоди і навряд чи запропонує Трампу якісь значущі поступки під час розмови двох лідерів.
У Польщі затримали громадянку України за сприяння у перевезенні громадян Афганістану, які перед тим нелегально перейшли польський кордон з території Білорусі, повідомляє «Європейська правда» з покликанням на управління поліції у місті Гайнувка. Повідомляється, що у селі Лосінка, що приблизно за двадцять кілометрів від кордону з Білоруссю, поліцейський патруль зупинив для перевірки автомобіль. У ньому виявилось п'ятеро громадян Афганістану, які перед тим нелегально перейшли польський кордон з території Білорусі. За кермом була тридцятишестирічна громадянка України. Жінка спершу переконувала, що поверталася від подруги, яка проживає у цьому районі, побачила групу людей, які автостопили, і погодилась підвести їх. Згодом вона зізналася, що цілеспрямовано поїхала підбирати афганців, відгукнувшись на таку пропозицію у месенджері. Їй може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.